Коли спілкуюся із компаніями з приводу розвитку їх HR-функції, часто чую таке: ми одні з найкращих на ринку. Ми на голову випереджаємо наших конкурентів. Однак вони забирають наших кращих працівників. Чому? І ще таке. Наш пріоритет – побудова бренду роботодавця, міцного як граніт, який надалі, немов магнітом, притягне до нас кращих професіоналів із ринку. Напишіть нам план дій, щоб за 2-3 місяці побудувати такий сильний бренд роботодавця. Щоб він містив, що маємо говорити про нашу компанію працівникам і кандидатам, що мають робити наші діючі працівники, щоб назовні було видно, що ми суперкомпанія. І за який мінімальний термін ви можете побудувати для нас такий бренд роботодавця. Мою відповідь на таке бачення розвитку бренду роботодавця проілюструю на прикладі середовища, яке давно і успішно вибудувало свій власний бренд, який базується на сильній власній ідентичності. Отож, швейцарське місто Цюріх, яке бачите тут у кадрі. Неофіційна столиця Швейцарії, батьківщина швейцарських годинників та банків. Зі швейцарських вузів вийшло 27 лауреатів Нобелівської премії. Одне із найкращих міст за якістю життя у ньому. Чи є це результатом того, що швейцарці ходять по світу і розказують, що вони найкращі? Ні. Вони надають перевагу тому, щоби спокійно, кожен із них на своєму місці, робити свій внесок у те, щоб творити це унікальне середовище, краще із кращих по багатьох параметрах. Отож, побудова бренду роботодавця – це справа, тривалість якої не вимірюється місяцями і не робиться одними руками. Бренд роботодавця – це системна робота компанії на всіх рівнях, що базується на створенні власної унікальності і цінності на ринку праці. А з вами була я, Леся Попадинець, HR-експерт. Натхненної праці вам у ваших компаніях.